Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди В К М Х П Вінниця. Поруч зі мною головний тренер команди Костянтин Рябуха та капітан команди Богдан Татаренко. Богдане, вели два нуль. Що потім трапилось?
Наверное, сначала была одна команда, потом мы как, каким-то образом после десяти минут перерыва превратились в совсем другую команду. Эх, Это преследует нас, наверное, еще с прошлого года. Но я думаю, тренер найдет, как с этим бороться.
Дякую вам, Костянтин Дмитрович. Що ви можете сказати?
Ну, все повинно мати свій логічний кінець. Все, все в цьому житті. Е, дійсно, такий регламент чемпіонату, десять хвилин перерви, за десять хвилин може статися все, що завгодно. Але треба до цього звикати. Взагалі завжди треті партії у всіх матчах, вони дуже важкі. Тим паче, коли ти ведеш два нуль. Втрата концентрації повністю, змінився малюнок гри. І все те, що ми правильно робили в перших двох сетах, ми почали робити просто неправильно. Так буває, це волейбол, треба тримати себе на поготові до кінця, кожний момент. Все повинно завершитися логічним кінцем. На жаль, сьогодні не в нашу пользу.
А що можете сказати по наступному супернику? Ви граєте з В К Решетилівка. Що можете сказати про цю команду?
Всі суперники сильні в цьому чемпіонаті, я вже повторювався. Десь в одному інтерв'ю я просто сказав, що Епіцентр тут без коментарів по складу, Дніпро десь так само має велику ротацію і додав, додав туди Юракадемію тільки через те, що ці дві команди тренуються в цьому залі. Це величезний позитив для них. Вони постійно грають, можна вдома. Да, без глядачів, але це домашні стіни. І далі вже йдуть всі інші колективи. Житомир, Решетилівка мають досвідчених гравців. Ми бачимо, вони дограли момент до кінця, наш сьогоднішній опонент. І так само буде важко грати з Решетилівкою досвідчені гравці, які в них є вже якийсь шлях за спиною. От, тому буде важко. Будемо налаштовуватися, розбирати. Будемо зараз дуже важливо вийти швидше е, з цієї м- ситуації поразки, коли на тебе це все давить, у тебе менше позитиву, треба пере, пере, перезавантажитись. Тому будемо працювати над цим.
Дякую вам обом за коментар.